Хороша гра була, цікава гра була. Я не кажу, що може якісь заоблачні чи захмарні були там, ці, комбінації чи на тому. Але була боротьба, була. Кожна команда свою лінію гнула, в тому плані, що хотіли перемогти, не робили. Всі ми були б моменти і в їхні ворота, і в наші ворота. Тому я вважаю, що при тій грі, що ми сьогодні побачили, рахунок закономірний. І скажіть, будь ласка, ваша команда суттєво змінилася між сезоні. Яке підсилення в вашій команді, яка задача на сезон? Ну, підсилення ви бачили. Да? Ну, звичайно, треба ще певний час. Того часу, що ми зараз разом працюємо, його ну, обмаль, ви знаєте, команди разом за місяць, за півтора не робляться. До речі, зміни стоснулися і вашої команди, тому бачите, ми в цих питаннях ми якраз в рівні були. І, звичайно, треба певний час. Підсиленням, ну я вважаю, що підсиленням. Деякі моменти не були. Ви знаєте, що у нас дуже там поруч всі дії проходять, і футболістів туди запросили. Не так просто, але тим паче я вдячний футболістам, які приїхали до нас, і я думаю, ще покажуть той результат. Бо перша гра, ви знаєте, вона завжди складна, треба щось починати. На тому а задачі у нас ніхто не зміняв, ми вже їх неодноразово озвучували в тому плані, що як мінімум попасти в ігри за путівку в вищий дивізіон. Дивіться, чотири заміни. Заміни Порівняно з кубковим перестоянню у вас сьогодні в команді були. Це були вимушені заміни чи планові ваші? І наскільки ці от заміни впливали на сьогоднішній матч? В кращу сторону чи в гіршу? На вашу ну, думку? На, на, ну, почну з того, що це не планові заміни були. На жаль, на жаль, на жаль, ми перед грою столкнулися з певними проблемами. Уже по приїзду в Вінницю у нас захворіли буквально сьогодні. була температура, ми не стали ризикувати нашими футболістами. І Деякі футболісти виходили зараз кінцівки на заміну, то вже... Знаєте, Кошки. Були, да, це, вони неочікувано, знаєте, знаєте, втрати такі були. Тому, звичайно, якісь перестанови ми зробили. Е, на передматчевому тренуванні вчора по приїзді Волошко отримав травму міжреберну просто на рівному місці. Тому я ж говорю, певні проблеми в нас якраз в тому плані були. По гарячим слідам не треба щось забивати, треба лічі, які в нас голіві моменти створювала команда, але знову ми горімо Є над чим працювати, тому що будемо в цьому плані дуже, дуже добре относитися до і старатися вирішати, щоб результативність на краще було. А як взагалі ви оцінюєте гру команди, яка ну, суттєво молодилася? Як взагалі на ваш погляд команда видає ви, ви, ви вже свій максимум? чи ще Ні, Та ні, только адаптуються в російському футболі, поэтому перший тайм дуже сподобався. на смене скоростей, очень дуже доброе, как раз то, что мы планировали, получалось, и, как следствие, тут, поймите, реализация голевых моментов, она целому ход матчу тогда меняет. А нам легче намного, как у нас молодая команда, то нам тактические перебудовы, но они очень важны, в особенности, если табло нам позволяет, как бы, вот в этих форматах играть. А как вот это, то, ну, добрые пацаны, морально волевые, в еще могли вырвать. Так что это для них очень большое. Поймите, вам в болевальникам просто надо запастись терпением и чекать минимум полгода, чтобы она становилась конкурентоспособной. То, что они пишут там, да, я вижу, что наброски тоже добрые. Очень хороший активный отбор идет, позиционная атака, плюс э, создание голевых пока силенки хватают у молодых хлопцев. Да, а потом наступает, так сказать, э, кирдык, и все. Начинается очень голова уже дуже не работает, и допускаются такие как бы, э, ошибки технического, тактического плана. Поэтому все время только. А так, ну, хочу приветствовать свою команду в чергу. Почему? Потому что мы второй матч уже на ноль сыграла. При этом мы могли забить, если с этих двух, 10 моментов у нас точно было бы. Поэтому здесь надо, есть над чем працювать. Так что, ну и, я как бы мы дуже гарно рассматривали соперника нашего, знаем, как бы, подходы те, которые исповедуют Юрий Михайлович. Мы готовили, знали. Ну, получилось кое-что, не получилось. Это футбол. Но реакция футболистов на те действия, что мы просили, мне очень дуже, дуже сподобилась. Пошел Пешо... этот А еще можно сказать про наступного соперника? Ну, наступный соперник будем сейчас, зараз, дивиться. Вот, это у нас получается Ворскла-2, да? Да, Ворскла-2. Вот, поэтому для нас теж, слава Богу, є матчи, які можна вже подивитися, і для себя что-то вже как бы, набросать то понимание футболістам, донести, як ми повинні працювати в игре непосредственно. Ну, в якому состоянии ми подойдемо к этому матчу. Ви поймете, що ми грали з Куликівкою 120 хвилин. Mm -hmm. У нас молоді хлопці, ви видите, им так тяжко, так тяжко. Ну нічого, це футбол. Мы сделали, так сказать, крок назад, чтобы потом, потом сделать два шага вперед.